Партнери програми – Товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Партнери програми Товариство «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край. Товариство Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Цьогоріч гостинний Борщів у восьме запросив до себе на свято вишиванки. Борщівщина, як відомо, край неповторної чорної сорочки і смачного борщу. Оргкомітет змінив назву і формат свята. Із назви залишилося лише два слова – борщівські вишиванки. А формат вирішено було зробити благодійним. У палатках, де кожне село представляло свої борщі та інші кулінарні шедеври, стояли скриньки, куди вкидали гроші, хто скільки забажає. Виручені кошти мають піти на підтримку воїнів-вихідців з Борщівського району. Отож, наша знімальна група цього разу побувала на святі вишитої сорочки, смачного борщу і гостинних людей. Дощ, який рясно полив площу міста, здавалось, хотів перешкодити святу, але через якусь мить засяяло сонце і свято продовжилось. А можливо, негода припинилася від усмішки борщівців. Вони і справді чудові люди, як, наприклад, працівники місцевого агроколеджу, де теж є свої багаторічні традиції у справі пошанування історичного минулого. Борщівській сорочці тут приділяють велику увагу.
Де на протязі року наш навчальний заклад показує приклад пропаганди, любові до нашої української вишитої сорочки. Ми маємо в цьому плані дуже велике напрацювання, ми маємо гарні успіхи в Борщові, на Тернопіллі, в Україні і навіть, я б сказав, в Європі. І ця тема ніколи не сходила і ніколи не буде сходити з наших навчально-особливо виховних планів. То я родом з нашого Борщівського краю, з красивого, самого найкращого села в Тернопільській області Більче Більше золоте, де в нас є свої красиві, хороші традиції. І в цьому році, до сьогоднішнього свята, я особисто, моя дружина, дочка, зять, внук, батьки вишили нові сорочки. Ця сорочка куплена декілька назад, смішно мені говорити, але в Карпатах. Але цю сорочку вишивали майстрині із села Горошова. До речі, центром пошиття української вишитої сорочки в нашому краї і, напевно, на Україні, а може навіть в світі, є красиве мальовниче на Дністрі село Горошова.
Наш навчальний заклад має свої чудові причудові традиції. У нас і свято вишитої сорочки в закладі, і одягни вишиванку флешмоб «Підтримай Україну». І цьогоріч ми підтримували нашу Україну, коли, одівши вишиванки всім коледжем, ми вийшли і вулицями міста пройшли і показали все-таки ті традиції, які зароджувались і є, і продовжуються в нашому навчальному закладі. У нас дуже багато колективів є народних. Ми маємо фольклорно-етнографічний театр жартівниці, ми маємо гурт «Солоспів», ми маємо народну хорову капелу «Гомін», які є неодноразовими переможцями всеукраїнських різноманітних фестивалей. Ми маємо переможців двохразових гран-прі, ми маємо перші місця на всеукраїнських фестивалях. І це дуже відрадно, тому що наше молоде покоління має можливість відчути на собі цей національний дух, цей патріотизм. Ми раді тому, що наші діти виховуються все-таки на наших традиціях, на традиціях наших предків, наших батьків, наших дідів, і вони заберуть для себе щось те, що западе в душу їм, і вони зможуть передати своїм дітям.
А на площі, куди ми прийшли, згодом вирувало свято, лунали пісні і вінчування, смачно пахло борщем. Ми зупинилися біля намету із славного села Вільхівці. Саме із цього села, стверджує його голова Петро Коропатва, і пішло оте чорне вишиття, і саме тут готують найсмачніші борщі. Ми спробували і переконалися у цьому.
Що у вас сьогодні тут на кухні?
Тут всі українські страви, які були ще, їли наші батьки, діди, прадіди. Це вся українська справа, а саме головне – це приготування борщу.
А на вас ось така якась дуже цікава сорочка.
Це сорочка ще мого діда, їй вже десь 100 років. Це дійсно стара сорочка, чорна вишивка. Наше село якраз чорною сорочкою, сьогодні свято борщівської чорної сорочки, і бачите всі вишивки, бачите, в яких тонах. Чорна сорочка. Це я горджуся. Я завжди на це свято в цій сорочці ходжу і люблю це свято.
Смачний борщ!
Дякую, дуже смачний. Він для мене смачний ще тому, що саме після студентських років своїх я починала свій життєвий трудовий шлях саме з села Вільховець. Я знаю цих людей, це щирі, добрі люди, прекрасна природа, Дністер. І я чекаю цього свята цілий рік, чекаю саме цього свята, присвяченого борщу, прийти, почастувати їхню борщу, поспілкуватися з ними, і щирі слова їм сказати, що їх борщ, на мою думку, самий красивіший.
Посеред площі куліш і юшку варили козаки Тернопільського обласного крайового коша імені Дмитра Байди Вишневецького, які організували польову кухню. Їхня присутність додавала колориту і патріотизму фестивалю. Люди охоче зупинялися тут, аби посмакувати козацькими стравами.
Ми дуже раді, що нас запросили на те чудове свято. На жаль, що частина наших хлопців знаходиться в АТО, інша частина з нашими берегинями знаходиться тут. Ми хочемо бути завжди з людьми, українське козацтво для людей. І хочу вам сказати, що на такому величному святі дехто каже, чи потрібно, чи не потрібно робити. Я рахую, що потрібно. Тому що я хочу сказати, коли бачать, що Україна така сильна, дружня, міцна, тоді, повірте, ворогові дуже важко воювати проти таких людей. Ну, хочемо сказати, що ми вже займаємося не тільки козацтвом, волонтерством. Більше півмільйона ми вже передали коштів на потреби АТО. В тому числі ми передали джипи, машини, КАМАЗи, бронежилети, одежу, харчі і багато іншого в зону АТО.
Я приїхав сюди зі своїм командиром Василем Конько. Він з Луганщини, але він служив тут у нас на Тернопільщині і вже пустив коріння. І тому...
Я бачу, сорочку купив тут.
Так, Борщівська.
Так.
Я його просто показати, бо я постійно з ним на його батьківщині на фронті. Піски, Авдіївка і далі на Луганщину, станиця Луганська, а тепер він в мене на Борщівському краю. Хоча він тут вже раніше бував, але він сам розкаже трохи про свій козацький рід давній і про вишиванку.
Будь ласка.
Ну, дуже вражений, що таке свято тут в місті Борщові відбувається. Я перший раз на такому святі дуже був вражений. Придбав, бачите, козацьку сорочку, сам родом з Луганських степів, але вже більше своєї половини життя, 23 роки вже на Тернопільщині. Люблю цей край, буду його, як то каже, охороняти, оберігати. І наша волонтерська група постійно працює на передовій. І всі хлопці, з котрими сьогодні познайомився, передавали щирі вітання нашим бійцям, що захищають нашу вітчизну на передовій. Багато нам зробили подарунків, ми їх обов'язково передамо там, де наші хлопці стоять і несуть ту варту, захищаючи наше мирне над головою і рідну землю під ногами.
Так переплелося в нашій історії, що давні вихідці з Поділля, а у нас це Галицьке Поділля, моя рідна Борщівщина, дрібна шляхта колись йшли туди, де Василеві предки, це Війська землі Запорізького. Тобто, фактично, і його батьківщина, це яка входила до війська земель Запорізького. І фактично зараз ми в цій борні проти агресора, ми знов так як наші старі предки, тобто в 16, 17, 18 столітті, фактично Україна так об'єдналася. Тому він ще з одним нашим братом Едуардом Хатмуліним, вони придумали назву волонтерської групи «Схід та Захід єдині».
Побували ми і на чудовому концерті, де свої таланти демонстрували аматорські й професійні колективи Борщівщини. Родзинкою святкування стало нагородження керівника самодіяльного аматорського вокального ансамблю «Більчанки» із села Більче Золотого Віри Теслі. Вона отримала звання заслуженого працівника культури України.
Що для вас це звання, Віра Романівна? Будь ласка, два слова.
Ну, звичайно, що це звання буде спонукати мене до того ще більше працювати. Ну, і зараз ви все це можете побачити. Буде виступати нагорода для мене, але я до цієї нагороди хочу прилучити всіх своїх учасників колективу, вчителів музичної школи, а також своїх учнів, які сьогодні будуть брати участь у концерті. І гурт «Більчанки», і, зокрема, мій учень, учасник багатьох фестивалів всеукраїнських, обласних. Також вже виступала учениця моя.
Вас це звання зобов'язує до ще якихось більших пошуків, так, в творчості?
Ну, звичайно, що хочеться багато працювати, а тим більше зараз, коли дійсно така висока нагорода. Знаю, що вашому телеканалу TV-4 виповнюється 24 роки незабаром, тому хочемо щиро привітати вас і ваш колектив і заспівати для вас пісню. Бажаємо щастя, бажаємо добра, бажаємо сонця, бажаємо тепла, хай доля щаслива всміхається вам, всім вашим родинам і вашим батькам.
Напевне, добре, що такий захід відбувся. Пісня і щире слово теж добре підтримують бойовий дух, вселяють надію на краще, і всі ми віримо, що це краще таки настане, бо бажання в нас одне – мир Україні. А зараз, шановні телеглядачі, я хочу вас запросити у село Максимівка Збаразького району. Наша знімальна група приїхала сюди на прохання громадської організації «Максимівська ініціатива», керівником якої є Михайло Хомишин. 3-4 жовтня в цьому селі буде проходити форум громадських організацій «Ідеї, дії, технології для розвитку громади».
Максимівка Збаразького району – це село, яке багате на традиції, гарними працьовитими людьми, ініціативними, думаючими від малого до великого. Всі хочуть, щоб у селі був порядок, робота, дозвілля, все, що необхідно для людей, щоб життя було змістовним.
Я в Максимівку приїхала з чоловіком в 59-му році. Його послали сюди вчителювати, а я мала іншу спеціальність і не було місця. І в 59-му році я прийшла в Максимівський клуб. Максимівський клуб і люди дуже цікаві, прийняли мене гарно і зразу допомогли мені організувати драмгурток. Той завклуб, що здавав мені клуб, сказав: вибирай виставу. І я вибрала «Украдене щастя» Івана Франка. І він сказав, що дайте мені роль Михайла. Вже давно тих людей нема. Але перші такі враження лишаються назавжди. Він виїхав під Волочиськ, а я пішла в декрет. І так життя зложилося, що я потім працювала в бібліотеці, і через 6 років я вернулася назад в Максимівський клуб. В Максимівському клубі ніби так, як мене чекали. Прийняли мене дуже гарно. Голова сільської ради тоді була жіночка, вона вже не біжка. Ми організували той драмгурток. Вона мені привела <laughs> свого чоловіка, який по житті так, як артист був. Він виходив, навіть слів не знав, а люди вже сміялися і раділи. Клуб, я багато поставила вистав, за 20 років працювала, і за 20 років ми поставили Шевченка, і Наймичку, і Назара Стодолю ставили. Потім Корнійчука поставили «Калиновий гай», ставили багато класиків в нас було.
Так що люди йшли, тоді горнулися в клуб.
Люди йшли, зал був переповнений. Було стільки народу, що не було місць, вони сиділи на вікнах, на підвіконні. І потім йшли, просилися, то була велика, так як кажуть, почот, як велике звання, що він хотіли, приходили в той драмгурток.
Громадська організація підтримує гарні ідеї, які виникають, і всіляко заохочує односельців до активної праці на благо села. Завдяки громадській активності виникла студія «Асоль», яка відома не тільки в районі, а й далеко за межами району.
Я хочу бачити село дуже красиве.
У нас зараз є село танцювальне. Зараз усі діти ходять на танці. У нас село є музикантне, купа дітей гарно танцюють, співають. І З часом ми дуже гарно танцюємо, тому що скоро закінчиться війна. Ми знаємо, ми дуже веселі, тому що скоро закінчиться війна.
Батьків хотів би, щоб наше село розвивалося, щоб розквітало, щоб в нас були гарні такі дітки і хай гарне в них буде майбутнє.
Чим цікаві наші села? Оці церкві більше 100 років. Якщо добре придивитись, на хресті на куполі, там тризуб, і він пробув всю совєтську власть. І ніхто не придивився чи не розумівся. Значить, то люди були патріотичні і не, як кажуть, не здали тим, хто ще інтересував. В тій церкві господари віддали свою землю спеціально під церкву. Бо вони знали, якщо є релігія, якщо є культура, то буде і життя. Саме основне, що тут люди, ну, досить дружні і патріотичні, просто їх треба об'єднувати і допомагати всяко. Вони не хочуть якісь, якщо ви дивились по селі, всі мають клапті города. І всі вони зайняті, але хочуть вони, щоб була духовність, хочуть вони, щоб була єдність. Наші люди, от ти от йдеш по селі, вони гроші на Майдан збирали так, як, ну як вам сказати, щиро і відверто, і допомагали. І солдати йдуть захищати. Але хочуть, щоб ще була від держави якась допомога. Бо якщо ви бачили наш клуб, то той клуб тільки можна віддати кіностудії Довженка, щоб знімали про німців або про революцію кіно. Бо інакше то не можна нічого сказати. Так в кожному селі почти одна і та сама проблема. Навіть не в селі, а в всій Україні. І якщо ми всі об'єднаємося докупи, а ми повинні об'єднатися, якщо ми об'єднаємося, якщо ми зробимо так, щоб об'єднати, тоді і держава на нас зверне увагу, тоді і діти наші будуть інакші, і тоді ми щось зможемо лишити своїм поколінню.
Багато років разом із дітьми ми досліджували історію села Максимівки. І от на які цікаві факти ми натрапили. Наприклад, у 1969 році у селі було всього 12 холодильників. А у 65-му році в нашій Максимівській школі навчалося 327 учнів. Щоб ви розуміли, як змінилися цифри, то зараз у нас у школі близько 100 учнів. Що ж ми бачимо? Кількість холодильників зростає, починаємо ми краще жити, а дітей стає у селі все менше і менше. І виникає така цікава ситуація, коли закриваються школи, коли закриваються бібліотеки, клуби.
І постає питання, яка ж далі доля українського села? Невже воно вимре, невже ті поля будуть розорені або заростуть бур'янами і не залишиться нічого? Українське село, як на мене, це унікальне явище. Воно повинно, повинно жити, бо добре працювати у місті, а приїжджати жити у селі. Тут на чистому повітрі, коли є можливість поспілкуватися із природою і, зрештою, поспілкуватися із людьми, бо в місті немає такої аж можливості. І коли ми спілкуємося із своїми однодумцями з різних областей України, з громадськими активістами, то в них одні і ті ж проблеми, такі ж, як і в нас. Яка доля українського села? Що зробити для того, аби воно відроджувалося, аби воно розвивалося? І от з цією метою ми вирішили 3-4 жовтня провести форум громадських організацій. Ідеї, дії, технології для розвитку громади. Те, що може кожен. І хочу додати від себе не тільки те, що може кожен, а й те, що зобов'язаний кожен зробити. Бо тільки від нас самих залежить те, яким буде наше життя і яким буде життя наших дітей. Тому в цей день ми плануємо зібратися із громадськими організаціями і поговорити про те, обговорити проблеми, намітити шляхи їхнього вирішення, обмінятися досвідом, запропонувати щось цікаве і в результаті зробити хоч би перші кроки для того, аби відродилося чи розвивалося українське село. Користуючись можливістю, я запрошую всі громадські організації, які ще не приєдналися до нас, приїхати і разом вирішити, яким же ж бути далі українському селу. Бо українське село – це частинка української держави. І яким буде село, такою буде і наша українська держава.
Жителі Козівського району відтепер матимуть можливість обстежити серце з допомогою нового сучасного обладнання. Електрокардіограф для Центральної районної комунальної лікарні придбав агрохолдинг «Мрія». Передали обладнання у користування медичному закладу 7 вересня.
Враховуючи потреби нашого кабінету функціональної діагностики, оновлення апаратури, хочеться сказати слова вдячності в першу чергу спонсорам і керівництву безпосередньо нашої лікарні за придбаний електрокардіограф. Ну, ця річ потрібна як лікарям В плані швидкої і якісної діагностики патології серця, так і самим пацієнтам, які матимуть змогу бути обстежені на новому, сучасному, багатофункціональному апараті електрокардіографії.
Агрохолдинг «Мрія», який обробляє в Козівському районі 11 тисяч гектарів орної землі, неодноразово долучався до допомоги Козівській районній лікарні. Так, 3 роки тому ми долучилися до закупівлі нового автомобіля швидкої допомоги. Цього року ми знайшли можливість профінансувати електрокардіограф. Хотів сказати, що Агрохолдинг «Мрія» завершив збір озимих культур з гарними показниками. Зараз ми приступили до збору ярих культур. Надіємося на гарні показники врожайності, що дозволить нас в майбутньому профінансувати інші подібні проекти.
Окрім того, що ми видаємо орендну плату вчасно, якісно нашим бойовикам, ми також надаємо соціальну підтримку територіальним громадам сіл, де ми працюємо. У нас є заявлений показник 100 гривень на гектар, який ми планово реалізуємо і здійснюємо виплати. Якщо говорити безпосередньо про Козівський район, де ми зараз перебуваємо, від початку року перераховано на потреби даного району вже дуже значна сума. Якщо говорити, що у нас тут 11 тисяч гектарів, то відповідно 1 100 000 мав би бути інвестований у розвиток громади, де ми працюємо. Від початку року проінвестовано вже більше 800 тисяч гривень безпосередньо у Козівський район. Основна маса коштів це є на ремонти доріг, які ми це оплатили, але безпосередньо роботи зараз якраз будуть починатися. Це буде ремонт ділянки дороги Козова-Зборів, Хоростець, Августівка, Конюхи, Потік і з потоку, щоб замкнути коло, виїхати на Ценів, Олесино, щоб маршрутний транспорт був швидко, оперативно міг доставляти наших пайовиків до районного центру. Окрім того, що ми допомагаємо селам, де ми працюємо, ми також певні кошти консолідуємо на рівні району. Скажімо, ремонт районних доріг відбувається саме з цього бюджету і придбання кардіографу також це є елементи даного бюджету. Також розглядаємо питання заміни вікон у дитячо-юнацькій спортивній школі у Козові.
Ми тісно працюємо, наша районна влада, з благодійним фондом «Батьківський край», групи компанії «Мрія». Вони завжди йдуть на зустріч, вони є піонерами в провадженні фінансування соціальних всіх проєктів на селі. Це є і школи, це є і дороги, це ми бачите і допомога медицині. Ну, дороги – це окреме питання. Слід зазначити, що В Козівському районі група компанії «Мрія» обробляє десь порядка більше 11 тисяч гектарів землі. Це значна сітка по довжині доріг, яка обслуговується в тих селах, де група компанії «Мрія» орендує паї. І тому питання це постало будівництво доріг. Ну, оскільки це потребує значного фінансування, ми компенсували, об'єднали сили фінансові, тобто мріївські кошти, і також для цього потрібно було це кошти обласного державного бюджету, управління державних доріг.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Партнери програми Товариство «Агросем», передові технології в гармонії з природою, Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край. Товариство «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре.
Партнери програми Товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.